Вітаю! Керуєш складами? Чи маєш товар, але в приміщенні недостатньо місця? Тоді тобі до нас. А якщо це відео не для вас, тисніть "пропустити". А ми з тобою розглянемо ключові аспекти вибору палетних стелажів. Я Каріна, і якщо ви шукаєте оптимальне рішення для свого складу, це відео саме для вас. Давайте швиденько пройдемо ключові моменти, які допоможуть вам прийняти правильне рішення. По-перше, навантаження. Визначте, яке навантаження будуть нести ваші стелажі. Палетні стелажі від Тріометал Сервіс розраховані на великі вантажі, тому вам не треба перейматися за їх міцність. Висота та розміри. Розгляньте розміри вашого складу та висоту, на яку ви плануєте розмістити стелажі. Тут Тріометал Сервіс пропонує різноманіття розмірів, щоб задовольнити всі ваші потреби. По-друге, типи товарів. Палетні стелажі можуть бути різні за конструкцією, відкриті та закриті. Обирайте з урахуванням особливостей ваших товарів. І ось дещо від себе. При виборі палетних стелажів подумайте також про логістику та ефективність складу. Правильно вибрані стелажі – це не тільки зручність, але й шлях до оптимізації вашого бізнесу. Нехай ваш склад стане не тільки місцем зберігання товарів, але й стратегічним пунктом для зростання вашого бізнесу. Дякую вам за перегляд. Звертайтесь до Тріометал Сервіс за консультацією. Телефонуйте по вказаних в описі цього відео номерах та отримуйте консультацію саме для вашого приміщення. Або залишайте заявку на нашому сайті, і ми вам зателефонуємо.